Треба було би бути фанатичним оптимістом, аби вірити, що НАТО консенсусом прямо зараз запросить до своїх лав країну, яка перебуває у стані війни з іншою, та ще ядерною країною. Страх втратити свій спокій та благополуччя для ситого Заходу завжди був хоч і не єдиним, але дуже потужним драйвером державних рішень. Натомість, замість запрошення, Захід запропонував нам безпрецедентну військову та фінансову підтримку. Навчання, гроші, зброя, беріть, що хочете. Причому як на рівні окремих країн, так і на рівні колективних зобов'язань країн Великої Сімки. По суті, на Україну працюватиме значна частина найпотужнішого у світі військово-промислового комплексу НАТО. Ну, це дуже багато. Як і зобов'язання Сполучених Штатів підтримувати Україну на рівні Ізраїлю. Це теж дуже багато. Але це точно не є нашою остаточною метою, тому що альтернативі членству України в НАТО просто не існує. Тому було висловлено дуже багато скептицизму через те, що під час роботи саміту не прозвучала дата запрошення України в НАТО. Але на остаточній прес-конференції Байден все-таки сказав про якісь конкретні дати. Він заявив, що треба потерпіти ще кілька місяців, аби Україна таки отримала омріяне запрошення. Зеленський теж, до речі, заявив, що сподівається на перемогу України через рік. Це дуже чіткий натяк на те, що Україна отримає запрошення на наступному саміті НАТО у Вашингтоні. Саміт відбудеться на річницю НАТО, напевно, що в квітні місяці наступного року. І на цьому саміті Україна, ми сподіваємося, таки отримає запрошення. Тому зараз у нас рік. Рік на те, щоб зняти будь-яке питання щодо реформ, щодо прозорості влади, боротьби з корупцією. Отут навіть не має бути натяку, що в Україну є за щось критикувати. Тут треба постаратися. Ну і, звісно, на Заході сподіваються, що за цей рік нарешті з'явиться якесь світло в кінці тунелю для українського миру. Тут складніше, що вважати українською перемогою, тому що для нас, звісно, перемога – це кордони 91-го року. А на Заході будуть визначатися зі своїм баченням формулу перемоги швидше ближче до саміту, коли будуть бачити ситуацію на полі бою. Тому саміт у Вільнюсі виглядає як шахова партія, яка була відкладена. Тобто розіграний дебют, але головні ходи все ще попереду. Вони можуть бути зроблені на наступному саміті у Вашингтоні, де Сполучені Штати будуть повноправним господарем ситуації. І на цьому саміті в Україні залишаються непогані шанси. Залишилося, каже Байден, потерпіти кілька місяців.